Три ознаки психологічно стабільної людини. По-перше, ви зранку не вважаєте себе або місією, або останнім гвинтиком у механізмі Всесвіту. Ви знаєте свою ціну, але ви про це не кричите на кожному углу і не кажете: подивися на мене, яка я красуня. Друга ознака. Ви плануєте майбутнє, навіть якщо сьогодні у вас все вщент, ніяка частинка вашого плану не вдалося, але ви купуєте собі щоденника і пишете там. Перший пункт, другий, третій, двадцять сьомий, і я впевнена, що в мене все вдасться в наступному році. Ще один цікавий пункт, якщо ви можете будувати стосунки, чи то з рідними, чи то з друзями, і ви не блокуєте одразу людину, оскільки вона не відповіла вам протягом години, і ви собі там щось напридумували, або людина не е, відповіла вам так, як хотіли б ви. Якщо ви е, можете подумати над тим, а що сталося з людиною, може вона зараз вимкнула телефон, може в неї критичні дні, може в неї болить голова, тоді ви можете будувати здорові стосунки. Намагаєтеся поставити себе на місце цієї людини, дати їй можливість е, сказати свою думку. Це означає, що у вас нормальна, стабільна емоційна психіка. Я вас з цим вітаю. І останній такий маленький підпункт. У вас здорова самооцінка, здорове бачення життя, якщо ви можете побачити от таку красу навколо, і тоді краса побачить вас.